Херсонщина – це Україна. В Одесі відкрили благодійну виставку на підтримку херсонців, як тих, хто після 24 лютого залишив свій будинок, так і тих, хто досі проживає на тимчасово окупованій території. Переселенці, які відвідали виставку, кажуть, що картини, написані українськими художниками, на якийсь час перенесли їх до рідного краю, в якому багато хто з них не був уже понад півроку.
Тяжко в тому плані, що ти не маєш домівки, ти не маєш фізичного місця, де ти ріс, де ти проводив час. Ти маєш друзів, ти маєш людей, ти маєш підтримку, яка залишилась з тобою, ти маєш всю Україну поряд, але ти не маєш вже у серці цього.
Ви знаєте, я не думала, не гадала, що можуть бути картини якісь саме зв'язані з Херсонщиною. Але ці кавуни, ця міць дуже-дуже-дуже сильна. А почуття, саме велике почуття – це єдність. Коли всі разом, коли один біля одного пліч-опліч, ти розумієш, що, мабуть, і дихання стає одним.
Всі художники, які малювали ці картини, то велика їм подяка, бо вони передали всю суть, весь моральний дух херсонців, весь моральний дух людей з півдня України, які залишаються там, які виїхали і які до сих пір борються зі всією цією ситуацією.
Головна мета проекту – підтримати уродженців тимчасово окупованих регіонів України. З 24 серпня в Умані діяла арт-резиденція, яка об'єднала 20 художників із усіх регіонів країни. У найкоротший термін вони намалювали понад 50 картин, працюючи і вдень, і вночі. Павло Ярмій згадує про атмосферу тих днів. Каже, що про час та втому ніхто навіть не замислювався. Всі боролися на своєму культурному фронті.
Щоб ви розуміли, у нас було близько 40, скажімо, бажаючих бути в проєкті. Більше половини ми цих художників не взяли в проєкт, тому що ми вибирали якраз по тих картинах, які ми хотіли зробити. І ключове питання було одне, що тут повинна була бути історія Херсонщини, тут повинна була бути територія Херсонщини, тут повинно було бути наше відношення до цього всього.
Частину виручених коштів від продажу картин передадуть Збройним силам України. Також гроші будуть спрямовані на реконструкцію після перемоги об'єктів культури у південних регіонах країни. Глава Херсонської військової адміністрації наголосила, що підтримка сьогодні особливо необхідна людям, які опинилися в окупації.
Я хочу сказати, що Одесити неймовірні. Вони підтримують, вони надихають, вони простягають руку допомоги нашим жителям Херсонщини. Це дуже важливо, щоб люди всі розуміли, наскільки складно зараз перебувати в окупації простим людям, наскільки складно зараз творити, а митці зараз залишаються, частина їх в окупації. Сьогодні ми мали можливість спостерігати саме дистанційно їхні роботи, тому що фізично вони не змогли бути присутніми. Але це війна, це окупація Херсона через призму очей художників.
В Одесі виставка картин «Херсонщина – це Україна» триватиме до 10 жовтня. Побачити картини можна за адресою Пушкінська, 51. Надалі всі твори мистецтва виставлять на онлайн-аукціон.